Звісно, хотілося, щоб більше було санітарок, я не знаю, чому так буде. Ну, мабуть, так. Тамара Дмитровна, всі ваші? Наталя Васильівна, всі ваші? Кухня тут повинна бути, значить, банно-пральний комбінат є. Все. Значить, можна починати, так? Дорогі наші жінки, із року в рік ми перелистуємо листки календаря, в якому багато свят, але найбільш відповідальним і найбільш тривожним для нас чоловіків, і найбільш жаданим і світлим для жінок є одне свято. З весняним подихом весни приходить до нас чудове жіноче свято восьмого березня.
Восьме марта.
І, мабуть, саме,
То Максимка.
і, мабуть, саме з восьмого березня починається новий рік, відроджується нове життя, оживає природа, веселіше щебечуть пташки, пробуджуються ріки. Цей день несе у світ ніжність і красу. Адже усе найдорожче, що є у нашому житті, щастя, радість, надія, кохання, пов'язана з жінкою. Без вас, дорогі наші жінки, не було б стільки світла, любові і тепла. Ви наповнюєте будні яскравими фарбами, спонукаєте нас до благородних вчинків і добрих справ. Нехай вас ніколи не обминає турбота чоловіків, а прекрасні почуття дарують натхнення до нових творчих успіхів і життєвих перемог. Будьте коханими і кохайте, а ми, чоловіки, робитимемо все, аби ви почувалися щасливим. І, можливо, у нас не все так виходить, як хотілося, але повірте, що все це ми хочемо зробити в цей день від щирого серця. З наступаючим вас святом, дорогі наші жінки, з восьмим березня.
Спасибо. Ото Юра там стоїть біля продавця.
Напередодні цього свята у нас є колега, для якої восьме березня являється подвійним святом.
І неправильно, дорогі. Жерти і все.
тридцять три роки працює в нашій установі санітаркою палатною Головко Ліда Володимирівна. Готуючись до цього вітання, перш за все мені хотілося підійти, підібрати слова, які найбільшою мірою могли б охарактеризувати її як працівницю. І одне слово тільки, мабуть, одне слово тільки впливає в подумках.
Вони лише матері то були.
Це людина-трудяга. Її енергії, завзятості до роботи можуть позавидувати вісімнадцятирічні. Там, де вона, там завжди робота спориться, там завжди лунає пісня. Тож наші вітання з цієї дати і найкращі побажання. Щастя, здоров'я, щоб в душі завжди була весна, а по житті завжди зустрічалися добрі і порядні люди. Ліда Володимирівна.
Ліда, Ліда.
Я хочу, я, я ще це забувся, до цього свята привітається, е, приєднується департамент праці, почесною грамотою нагороджується Головко Ліда Володимирівна, молодша, молодша, молодша медична сестра Ходорківського психоневрологічного інтернату за багаторічну та сумлінну працю, зразкове виконання службових обов'язків та з нагоди ювілейної дати.
Молодця, мамка моя. Ліда моя.
Значить, Ліда Володимирівна, свято вас, святом раз, днем народженням два, грамота три, і це ось невеличке положення від е, профсоюзу і, і поцілунок від директора.
Моя Ліда. Ой, Ліда.
Шановна наша Ліда Володимирівна, ми, ми вас вітаємо з вашим ювілеєм. Здоров'я вам крепкого, щастя, всього самого найкращого. І я хочу вам зачитати такі слова. Кажуть, що у п'ятдесят п'ять жінка знов цвіте, мов сад. Втім, як бачимо усі, ви завжди у всій красі. Бо літам наперекір збереглися до сих пір. І видно з ніг до голови, що в чудовій формі ви. Щиро ви зізнайтесь нам, як таке вдається вам.
Петя,
І розкрийте свій секрет, як струнким будь без дієт, бо, на жаль, нам не втямки, як сповільнити роки, що летять, немов стріла, й душу жалять, як бджола. Вас з нагоди ювілею ми віншуєм, як лілею, і здоров'я вам міцного, ще й всіляких благ до нього. Зичимо, аби й надалі разом з нами працювали, і здобутків вам рясних та достатку повен міх.
жінка позика, страховка.
Хай здійсняться сподівання, а в душі горить кохання, і щоб любий чоловік на руках носив весь вік. А в кінці ми вам бажаємо, щоб життя здавалось раєм. Хай багато ясних літ вам дарує щедро світ.
Спасибо.
Такий від профсоюзу вам невеличкий подарунок.
Це це співати самому, а не радіо що співав.
Дякую.
Ото Ліда моя.
Значить, я хочу до вітального слова запросити нашого працівника Плужника Юрія Андрійовича. Я хотів би його по ходу діла предоставити. З першого числа він у нас працює заступником директора. Так що я хотів би, щоб колектив його, людина нова. Я хотів би, щоб ви йому допомогли статися як заступникові. Тому всі, які проблеми у вас виникають на життєвому шляху, не на життєвому, на роботі! На роботі! На роботі! Будь ласка, будь ласка, звертайтесь, тож запрошуємо.
Ото Юра. Ой, Юра.
Але якщо щось в сімейному житті не ладиться, я думаю, хлопець молодий може справитися.
Я вже сюмаю, штани роб.
Тож запрошуємо до слова Юрія Андрійовича.
Просим, Юра Андрійович.
Хочу вас всіх жінок поздравити з восьмим березня, щоб у вас е, все завжди було добре, щоб ви були любимі жінками, чоловіків і ваших дітей, щоб у вас ніяких не було проблем, е, щоб у вашому житті були тільки одні успіхи, як в роботі, так і в житті. Е, щоб ви були завжди прекрасними, любимими жінками, в першу чергу для всіх чоловіків.
Для всіх, для всіх. Заглохнуть копитку.
Сьогодні ми зібралися в цьому залі, щоб привітати усіх жінок зі святом весни. І я хочу привітати всіх жінок, наших працівників, наших підопічних з цим святом, побажати насамперед здоров'я і щоб кожен день у нашому колективі приносив тільки радість. Сьогодні вперше ми проводимо святкові збори разом з нашими підопічними. Я думаю, що це великий крок у майбутнє нашого інтернату, тому що ми разом одна велика сім'я, одна велика родина. І цей день – це наше спільне свято. Сьогодні силами наших підопічних ми підготували невеличкий концерт. Можливо, ми не артисти великої сцени, але ми дуже старалися зробити для всіх присутніх свято. Тому я прошу всіх зрозуміти старання наших вихованців і після кожного номера підтримувати їх оплесками.
Там, де сонячні простори, де замріяні лани, чарівний стоїть Житомир і колише ясени.
Валька. Микерщиха. Стань посміється.
Мій Житомир, мій Житомир, то не в зелені дібров. Мій Житомир, мій Житомир, моя мрія і любов. Над тобою стихли грози вітчизняної війни. Місто житнього колосся, місто миру і весни. Мій Житомир, мій Житомир, то не в зелені дібров. Мій Житомир, мій Житомир, моя мрія і любов. Тут родився, тут і ріс я, пісню льон і хміль заплів, і миліш мого Полісся не знайти на всій землі. Мій Житомир, мій Житомир, то не в зелені дібров.
Мій Житомир, мій Житомир, моя мрія і любов.
А жінка буває на осінь та схожа, то тиха й привітна, а то непогожа, то скропить сльозою, то сонцем засвітить, то прагне зими, то вертається в літо. А жінка, як осінь, плодами багата, на ніжність, добро, материнство і свято, як вересень тихий зігріє душею, не страшно негоду чекати із нею. А жінка буває тривожна, як осінь, то дихає вітром, то ласки попросить, то болю завдасть, а то вигоїть рани, листочком у світ полетить за коханим. А осінь в природі незвидане диво, так само і жінка буває вродлива, буває примхлива, буває чутлива, нехай тільки кожна з них буде щаслива.
Ковбасу люблю, а я не дотикаю.
А зараз слово для привітання надається Олені Борисівні.
Ні. Я не хочу.
Хочу привітати вас всіх з святом. І такі слова. Із дзвоном келихів, із добрими словами, з любові й ніжності сплітаючи вінок, приходить свято до дружини і до мами, і до коханих, і до всіх, до всіх жінок. Завжди приходить, не питаючи у природи, і не зважаючи, чи дощ іде, чи сніг, жінкам дарує поцілунки й милі оди, і засипає побажаннями поріг. Терплячі, мудрі, невгамовні трудівниці, забудьте сум, змахніть з обличчя тінь образ і проженіть з душі відлуння громовиці.
Три годи казати треба.
Бентежна ніжна вже весна іде до нас, а вітерець весняний вам поверне сили, засяє сонце й одягнуть в фату сади. Бо ж ви не те, щоб вас любили, і ви любили, щасливі будьте, любі подруги завжди.
Не місяць завдання давати.
Таня і Наташа. Да.
Що, Коля, мовчи, метики.
На краю села хатина, загляда вікно смерека, а в хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Вийди, мила, до озерця, бачити тебе я мушу, ти запала мені в серце, полонила мою душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Вже весна Карпати вкрила, журавлі вже прилетіли, ліс свою дівчину любу ми з тобою не зустріли. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Вера, чуєш, Вірка, щось тобі допомогти? Вера, може цицьки тобі вдіть? Вірка!
Тихо, вона туди проведе. Іди туди, пойдеш.
Іди, пішли.
Величне, дивне, ніжне слово, тобі вклоняємось сьогодні знову. Ти господиня гарна, добра ніжна мати, яка не може в світі жити марно, все знає і все хоче знати. Ми любимо тебе, о добра жінка, бабуся, мама і сестричка намистинка, і вчителька моя найкраща в світі. Сьогодні ми тобі даруємо пісні і квіти. Святом весни вітаємо, щастя, успіхів бажаємо, щоб тільки добро у житті велося, хай збудеться все, що не збулося.
Нехай перший пролісок подарує вам ніжності, весняне сонце подарує тепло, а березневий вітер подарує надію і щастя, радості тільки добро.
Шановні колеги жіночої статі, бувайте здорові, бувайте багаті. Мужчини несуть вам і квіти, і серця не тільки у свято, щодня без кінця. Вам щиро бажаємо здоров'я міцного, надії на краще, підтримки від Бога. Хай успіхи вас у житті не минають, і усмішки в ваших очах розцвітають.
Нехай цей день наповниться весною, святковим настроєм всміхається душа, а доля кришталевою росою вмивається, як квітка весняна.
Про щастя і кохання, про райдужне майбутнє. Нехай прекрасні мрії пробуджує весна. Вона тендітна, юна, але така могутня, п'янким повітря робить, немов ковток вина. Вона завжди загадка і незбагненне диво. Нехай вона дарує тобі усе тепло, щоб ти була здорова, весела і щаслива, щоб і в житті твоєму чудово все було.
Нехай згинуть бурі і незгоди, підуть навіки в тінь. Ми вам бажаємо тільки щастя у ваш найдобріший світлий день.
А зараз слово для привітання надається профкому.
Шановні наші жінки, колеги, Також наші підопічні, хочу привітати вас святом восьмого березня, побажати вам крепкого здоров'я, щастя, благополуччя, щоб у вас завжди все складалося дуже гарно, щоб вас в сім'ї всі поважали, щоб вас діти любили, щоб у вас ну, все було добре.
Боже, що ти робиш, Лена?
І хочу зачитати вам такі слова. Бажаємо щастя і тепла, весни, усмішок, сонця, щоб доля світла увійшла до кожного віконця. Хай навкруги цвіте бузок, та небо буде ясним, і щоб життя було в жінок щасливим і прекрасним. Аби завжди в душі у вас горів вогонь кохання, і хай у цей весняний час здійсняться всі бажання.
Лена.
Святом, дорогі наші жінки!
Лена.
А зараз до нас в гості завітала Анжеліка Варум. Зустрічайте оплесками.
Максима, а я вон. Чуєш, ма? Я вон. Тихо.
Некуда спешить,
Я.
и ты
Я.
себе.
Я вона гарно співала.
Что мы опять вдвоем, и слезы на подушке втроем.
Наташка вже. Наташка.
Вишня, вишня, я вишня, прекрасная А зараз до нас в гості завітала Вірка Сердючка.
О, Вірка! Моя Вірка завітала.
Зустрічайте оплесками.
Вірка!
Всі знають, яку
Диви на неї, баба. Ай, яка Вірка. Вірка, давай, давай. Ай, Вірка! Ай, бляха, я вже сю з неї. Ай! Давай, Вірка!
Если нам скажут, ваш поезд ушел, мы ответим просто, что подождем другой. И чтоб на перроне скучать не пришлось, мы накроем стол и выпьем за любовь, и будет хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю, знаю. Хорошо, все будет хорошо, почувствую я девки загуляю, ой, загуляю.
Диви на Вірку. Ай, Вірка!
Если нам
Зараз слово для привітання надається Алі Анатоліївні.
Бараки за небо. Сить, сить.
Тільки вона скаже слово.
Шановні жінки, колеги, підопічні наші, усіх вас вітаю з Міжнародним жіночим днем. Бажаю вам усім благополуччя, щастя, удачі, здоров'я, всього самого найкращого. І хочу зачитати такі слова.
Наташа.
Щоб спокій і мир панували в родині, щоб щастя всміхалось при кожній годині. Нехай обминають вас болі й тривоги, хай стелиться довга життєва дорога, хай легко працюється, гарно живеться, все множиться і удається. Здоров'я міцного, щастя без краю, усього найкращого я вам бажаю.
Молодець, умница.
До нас в гості завітав гурт Вербиченька. Зустрічайте оплесками.
Бельгії, дві, три написали, три, а не дві. Три написали, а не дві.
Е, Зараз е, буде пісня виконання Гушленко Оксани е, «Вишита сорочка».
О, мамина сорочка, я її знаю, цю пісню. Що ти, Наташа, махаєш? Вишивала мама сорочку. Я знаю її, але її. Оксана моя. Тихо, дівчата.
Виший, мамо, мені сорочку, до схід сонця, щоб сяяли роси, бігли хвильки у чистім струмочку, аж до річеньки через покоси. Виший, мамо, мені сорочку, в барвінковому цвіті долину, біля серця вишневий садочок, намисти, намисти калину, ой, мамо, мамо, виший сорочку на щасливу долю дівочу, ой, мамо, мамо, буду носити і за тебе Бога молити. Виший, мамо, мені сорочку, рідну стріху у лузі лелеки, шовком золотом пісню дівочу, що блукає в дібровах далеких. Виший, мамо, мені сорочку, по рукавах гаї, що білуки, щоб у кожнім розшитім листочку відчувать твої лагідні руки. Ой, мамо, мамо, виший сорочку на щасливу долю дівочу. Ой, мамо, мамо, буду носити і за тебе Бога молити.
Виши, мамо, мені сорочку, до схід сонця, щоб сяяли роси, бігли хвильки у чистім струмочку, аж до річеньки через покоси. Виший, мамо, мені сорочку, барвінковому цвіті долину, біля серця вишневий садочок, намисти, намистилу калину. Ой, мамо, мамо, виший сорочку на щасливу долю дівочу. Ой, мамо, мамо, буду носити і за тебе Бога молити.
Е, Слово для привітання надається представнику медпункту.
Доброго дня! Хочу привітати вас усіх від медпункта. Не знаю, що вам даже що вам там пожелати, вам тільки що понажелали вже, дорогі жінки. Хочу, щоб у вас це все точно щоб збулося, і щоб все було хорошо і на роботі, і в житті, і в личной житті, і все може бути. З праздничком вас, наступаючим восьмим березня!
Може, ти хоч слово скажеш?
Не хочу. Все, я вже не.